Як бачається з матеріалів справи і досліджено в судовому засіданні, більше ніж місяць у центрі міста тривали правопорушення благоустрою міста Вінниці, однак Вінницька міська рада і її виконавчий комітет протиправно бездіяли. Така протиправність є очевидною, вона була доволі тривалою і, в принципі, навіть триває на сьогоднішній день, оскільки Вінницькою міською радою навіть на момент розгляду справи не зроблено жодних дій для того, щоб відновити той благоустрій міста Вінниці, за який так б'ється позивач у даній справі. Ми вважаємо, що позовні вимоги позивача є такими, що підтверджені в повному обсязі під час судового розгляду справи, і за таких обставин просимо позов задовільнити і прийняти рішення по суті позовних вимог. У мене все.
Позивач, є якісь доповнення? Немає. Відповідачі, будь ласка.
Так, ваша честь, представник виконавчого комітету, хочу зазначити, що наша позиція не змінилася. Ось, що на минулому судовому засіданні ми її повністю виклали. Ось, що було відповідно відображено і в доказах, і в обставинах справи. Хочу зазначити лише те, що дійсно на даний час дані конструкції на Майдані Незалежності їх не існує. Ось, тому по суті цього питання це вже вирішить суд щодо даної позовної вимоги номер 2. Але щодо, по суті, першої вимоги, дійсно є підстави її визнавати, ваша честь. Тому наша така позиція.
Ваша честь, представник міської ради позовну заяву в частині визнання протиправної бездіяльності визнаю в повному обсязі. А стосовно другої позовної вимоги, ваша честь, покладаюсь на думку суду.
Слово надається представнику третьої особи, будь ласка.
Шановний суд, шановні учасники справи, шановні присутні. Відбулося розгляд формально адміністративної справи, а фактично фарс судовий, зарані спланований, договорений, коли позивач по справі, який начебто є учасником АТО, але до цього часу так і не подав підтверджуючі документи з цього приводу. І якщо він подасть, то їх ще треба перевіряти. Тому що не хочеться вірити, що людина, яка в таку ганебну історію себе замарала на все своє життя, от, що вона захищала державу Україну. Вона захищає мафію і інтереси мафії ненажерливої нашої Вінницької, зокрема, і нічого більше. Тому що коли подається позов, то відповідно до завдань адміністративного судочинства, Кодексу адміністративного судочинства України, Завданням судочинства є захист прав, свобод та інтересів фізичних осіб. Ну, там вже інші в даному випадку зупинився на цій категорії. Так от, позивач разом зі своїм відповідачем, а також договорняком, який вони існує з відповідачами, зокрема виконкому Вінницької міської ради, а також міською радою, от, вони не змогли навіть визначити, чого вони звернулись до вашого суду. Тобто права і свободи, які повинні конкретно бути конкретними, які конкретно визначені або нормами Конституції України, або нормами законів України. Вони підміняються підзаконним таким актом, як правило благоустрою, про які ми слухали оцю несенітницю і оце юридичне невігластво тривалий час. Отже, звернення до суду – це був фарс. І, звичайно, що до суду звертаються тоді, коли є спір. А тут рідка ситуація. Значить, коли, виходить, позивач звертається, а відповідач вже готовий. Він вже здався, він вже все каже, да, винний, батюшка, винний, не казніть. Значить, і все зводиться до зовсім іншого. Там вони між собою там розберуться, 30 серебряників, скільки хто там з них получить, чи поділять, чи може кожен з них получить. Це їх бісовські ті ігрища. Але саме головне, що вони мали посягати на здобуття, невеличке здобуття Революції Гідності, яка продовжується до цього часу в місті Вінниці, в зв'язку з тим, що нічого у нас не помінялось. У нас як була банда при владі, так і називалась партія регіонів, так вони і до цього часу всі залишились. Вони дуже добре жили при тому режимі Бандюковича, вони і зараз продовжують жити. Ми знаємо, що 80-90% посадових осіб ті ж самі керують, що в органах виконавчої влади, що в органах місцевого самоврядування. Ну, хіба що там помінялась досить значна частина депутатського корпусу, але все одно набрали таких, що будуть красти і йдуть туди тільки для того, щоб зловживати і займатися, опять-таки, звичайною корупцією. Шановний суд, виходить, що зверталися до вас з приводу того, щоб знести цей майдан тарифний. От що справа. Але не витримала, <clears throat> з катушек зірвались ці бандити і взяли і вчора вчинили злочин. Тобто вони розрахували, вони вміють розраховувати. Ну, якщо не вміють, то хтось підскаже, такі за 30 срібників, раді Бога, навчать їх тому, що якщо буде сьогодні винесено рішення, тобто вчора ожидалось рішення, наскільки нам відомо, що вчора всі проголошено було, що все, судом все схвачено, все домовлено. Але їх, виходить, що винесення рішення, воно оскаржується. І процедура оскарження протягнеться аж до січня місяця, хоче суддя чи не хоче.
А така система. І за таких обставин, а тим більше, що там, виходить, треба звертатись до апеляційного суду адміністративного, а там не зовсім люблять цю Вінницьку міську раду, там своя мафія. От, і вони вічно між собою гризуться. І от така ситуація сталася, що не витримали і взяли і знесли той Майдан. Ну, якби вони були розумними, то вони би, звичайно, відповідальними, то вони би просто забрали би срочно позовну заяву і залишили би без розгляду. Ну, на це не хватило ні знань, ні розуму, ну, а про совість і честь про це і говорити не ходять, бо там такі гроші не ходять. І таким чином, виходить, що зараз має вирішити суд? Я вже вчора про це згадував. Суд має вирішити, раз позивач заявляє, а відповідач погоджується, суд зв'язаний нормами права і правосудно повинен задовольнити цей позов. Так? Задовольнити позов в частині того, щоб визнати протиправним бездіяльність Вінницької міської ради. Що там буде протиправно, зараз я до цього підійду, але в принципі я кажу загально, що виходить задовольнити, а інша, сама ударна частина, із-за чого все було затіяно, наметів то вже нема. В злочинний спосіб вони були <laughs> вчора знищені. І, ну, знаєте, воно як людина нечесна, як людина така спрямована на вчинення злочинів і шляхом злочину наживається в цьому житті, живе, ну, неправдою, то вона, як правило, ще й буває юридично безграмотна і допускає якісь інші вади. Ну, комплекс вад він взагалі такий алчна, жадна, жадібна. Можливо, там 30 серебників їм не заплатять, якщо не принесуть судове рішення, в якому буде зазначатись, що наш позов бездарний, безграмотний, абсолютно безвідповідальний, безпредметний, значить, фактично задоволений. От. Бо ці дві, значить, сторони там між собою порозумілись, договорняк цей вже утворили. Так от, шановний суд, виникає юридичне питання, на яких я просив би вас звернути серйозну увагу. Ми розуміємо, що ви можете задовольнити позов, але ми ніколи не погодимося з тим, що наші права при цьому будуть порушені. Отже, Конституція України говорить, що при всьому при тому, хто би як не реалізовував свої права і свободи, але це не повинно тягнути порушення прав і свобод інших людей. Зокрема, от цих людей, представників Вінницького майдану, Київського майдану, майдану Тарифного, який Вінниччини, який якраз перебував з 9 листопада по 16 грудня 2015 року на Майдані Незалежності. Отже, виникає питання, коли зобов'язують вас вбити, вкрасти, ну, кинутись можна ще з якогось там 20 якогось поверху вниз головою, то це все неправильно. От.
І тому, коли вас спонукають на те, що відбулось порушення правил благоустрою, ну, то, шановний суд, це не ваша компетенція вирішувати питання благоустрою. Вони вирішуються зовсім в інший спосіб. І цей спосіб вже, в принципі, застосований владою. Там оскаржується рішення щодо того, що протокол складався незаконно і рішення відбулося незаконно відносно чомусь самого Маліновського. Кстати, само то, що Маліновський притягнутий до відповідальності, я скажу, що це абсолютно безпідставно. Позивач і відповідач не змогли тут домовитися і надати суду, що саме Маліновський винний у тому, що вони, значить, подають такий позов. Що саме Маліновський має бути відповідач по справі. Маліновський, статус Маліновського не досліджений судом. От. Його сьогодні нема, він вже на це дійство зайнятий дуже, у нього більш серйозне питання по боротьбі з цією бандитською владою. І тому він сьогодні доручив мені сказати добре слово людям, от, і розкрити правду, що тут відбувається. Тобто вимога позивача, щоб визнати протиправними бездіяльність, от впирається в то, а що ж там протиправного було в той бездіяльності. От. Протиправному, якби він визначав, що це стосується закону України про звернення громадян, бо особа звернулась до значить, Вінницької міської ради, і Вінницька міська рада в той же самий день дала відповідь. Ну, нечувано результати розгляду скарг, які розглядаються, в принципі, як це відомо, місячний термін. От. Тобто тут навіть тут прокололись, ну хоч би трошечки почекали, там, знаєте, для приличчя, для обмана людей, що ми, значить, там щось розглядали, щось перевіряли. Сразу відповідь і тут же позов. Звичайно, що все це робилося, як я переконаний, фахівцями значить, від той ж самої Вінницької міської ради або наближених до них осіб, тому що настільки все це надумано, настільки все це підло, настільки все це неряшливо зроблено, значить, і бруд, причому брудні всі способи, що, звичайно, приходиться говорити про те, чого ж вони вимагали від Вінницької міської ради, крім того, щоб визнавати що вони бездіяльні. В чому бездіяльність? Вінницька ж міська рада не мала права зносити ці намети. Я про це вчора зазначав стисло, я зазначу, що про те, що Вінницька міська рада має в силу статті 19 Конституції України, а також 24 статті Закону України про місцеве самоврядування, вона зобов'язана діяти тільки в спосіб, який чітко визначений в законі. Це я маю право робити те, що не заборонено законом. Я дуже часто так роблю і озадачу цю владу, коли роблю те, що вони не ожидали. Що от у нас Чайка Анатолій Павлович, теж активіст, це взагалі унікальна людина, яка такі робить кроки, що заставляє задуматись багатьох таких вельмишановних мафіозів, які перебувають при владі.
А тут-то виходить, що Вінницька міська влада не мала права значить, робити демонтаж, як воно називається, демонтаж, так красиво названо, розумієте? Ну, так як у нас олігарх названо, красиво звучить. Нема щоб сказати злочинець, тому що понятно, що олігарх це той ж самий злочинець, бо він тільки шляхом не своїм розумом, не своєю працею, а доступом до благ, оці, значить, він доступом до злочинів і безкарності злочинів здобув свої ці мільйони. Вот. Так і тут виходить, що демонтаж це означає силове застосування спеціальних, получається, дій, ну, там, інструмента, можливо, і прочее, для того, щоб зняти ці намети. Але ж намети вставлені були законно. Законно в зв'язку з тим, що не врегульовано чинним законодавством це питання, де ставити намети, як його проводити. У нас існує 39-та Конституція України, а закону до цього часу ще так і не видали. Ще з радянських часів закона, який би регламентував порядок проведення мітингів, демонстрацій, пікетувань і все проче в Україні немає. Тому діє норми прямої дії 39-ї Конституції, яка передбачає одну умову. Що б ти не робив, воно має бути мирно. І так і робилось. Ми ж мирно, без зброї, зібрались, поставили намети. Ми мирно вимагали від влади, щоб вона була людською. Ми мирно на совість там давили на ці влади. Ми збирались мирно, проводили мітинги там на місці мирно, збирали підписи на підтримку, значить, вимог тарифного майдану. Все робилось мирно, все робилось законно. І тому правоохоронна структура жодна ніяких претензій не мала. Жодних протоколів з цього приводу не складалось і жодна відповідальність не була не застосована. Таким чином, у вас, виходить, цей договорняк між потерпілим, точніше, між позивачем і Вінницькою міською радою та її виконкомом, він просто був з самого початку приречений у праведному суді, де верховенство права існує і принципи законності, тобто всі ці вимоги, які застосовані опять-таки в КАСУ, тому що КАСУ, Кодекс адміністративного судочинства спеціально робився для захисту прав і свобод людини і громадянина, також інтересів, охорони законом інтересів. Ну, позивач, якщо не прописав їх, то це він, звичайно, що наражався на те, що суд не міг задовольняти такий позов, як на то пішло. Але коли суд буде вирішувати питання, що треба визнати, що протиправність була, в смысле, що бездіяльність була Вінницької міської ради, то він має це визначити, вона була протиправна чи законна. От тут проблема. Нам, ви знаєте, з Маліновським, якого я інтереси представляю, байдуже, що там, значить, ці Значить, особи, що вони там між собою як порішають. Буде визнано протиправне чи не буде визнано, здавалось би, нас тільки одне цікавить, не чіпайте нас, будь ласка, тому що коли ви чіпаєте ці питання прав і свобод удаваних, неіснуючих, віртуальних, які є начебто у позивача, які як я не намагався ні від нього, ні від його представника, я таки не почув, чого вони звертались до суду, які, що вони захищають. Вони сформулювати не могли нічого, крім того, щоб демонтувати намети. І все. При чому тут права? Що тут? Де написано, що у нас демонтаж наметів охороняється Конституцією, законами України? Ну, вони це вони розуміють. Ну, звичайно. Так от, виходить, у нас така ситуація, що суд, хоча вчора ми замітили, значить, головуючий зробив таке зауваження, після того він вже, правда, його до цього не застосував, це вас касається, що по неволі ви якраз, видимо, обговорювали це питання, і ви показали, що при чому тут 39-те? Да, шановний головуючий, 39-та. І ще буде апеляційний розгляд, можливо, ще й касаційний. Ми будемо піднімати питання, що ви тут, правда, не йдемо, там будемо публічно піднімати ці питання. І тому ми просили б вас сразу на першій інстанції, суді першої інстанції, тим більше, що ви, крім помилок, які ви допускали, ви досить достойно провели цей процес. Я про це теж вчора говорив. Тому я вас прошу, не піддавайтесь цій мафії, а будьте суддєю, який, да, який все розуміє, який мудрий, не просто розумний, а мудрий, і має мудро вирішити питання. Отже, якщо ви визнаєте, що оказується, чомусь Маліновський, чого не я? Я там теж був, теж тримався за той намет, між прочим, коли його там встановлювали, і що я маю, що ви до мене претензії не пред'являєте? Там вже багато таких було, як 10-20, виставлялися намети, потім вони ламалися і знов приставляли. Це ціла процедура. І що ж воно стоїть, вам муліє очі, непонятно чому, ваші примхи, коли ви не можете пройти по, як це в народі говорилось, що настільки напити, щоб не вписатись в 8-10 метрів ширини тротуару, ну це просто вже, ну до сміха доходить. І ще причому всю Соборну йому звільніть, всю Соборну, <laughs> він по всій Соборній пройти не може, тому що це його право на пересування, значить, порушується, яке я замість нього сформулював. Но він так і до кінця його не сформулював, я не став допомагати, бо це мій процесуальний противник, виходить. Так от, шановний суд, виходить так, що все-таки ви так чи інакше, коли ви виносите рішення, то відповідно до вимог статті 161 Кодексу адміністративного судочинства України ви маєте визначити, що, яку правову норму і які правовідносини слід застосувати. Ну, вірно, людина звернулася до позову, понятно, з позовом, названий адміністративний позов, хоча там, ой, я не знаю, Я б, якби був суддєю, я б такий позов просто не прийняв би. У зв'язку з тим, що він не відповідає вимогам закону. Ну, раз уже прийняли і розглядають, понятно, що в розрахунку на те, що будуть знесені намети, то, значить, можливо, незамітнені залишилась ціла, ціла низка таких юридичних цей договорняка між позивачем і відповідачами. То я звертаю вашу увагу, що опять-таки, звичайно, що ви затроюєте наші права, а ми не відповідач, ми третя особа на боці відповідача, без самостійних вимог. Які ми вимоги маємо до цієї влади? Звичайно, маємо, вони виражені на Майдані. Процесуальних вимог у нас нема до них. В зв'язку з тою такою, знаєте, дурнуватою ситуацією, інше слово просто не можу знайти, що іначе тут не можна сказати те, що відбувається. Ця процедура смішна для всієї Вінниччини, коли людина, небайдужа людина, вдруг якісь такі права, які несуть, значить, свої захищає, які несуть те, що і він сам свої права не захищає, і інших людей не дає захищати, і ще й наші намагається порушити. От так от воно. Тому що 39-та Конституція України передбачала нам право, і це право є недоторканним. І, звичайно, що ми будемо оскаржити будь-яка ситуація, значить, рішення суду, де буде посягати на наші права на мирний протест проти існуючої бандитської влади, яка в 6 разів зробила бідним всіх нас, зокрема й того ж позивача. Ну. І я звертаю вашу увагу на те, що в даному випадку у нас, я не буду вдаватися в теорію права, тому що тут це потягне час і спірні такі моменти виникають. Я б застеріг просто суд, щоб суд не вдавався до так званих помилок, тому що це навіть не помилка, буде порушення, от, щоб не посягало на наші права, свободи і законні інтереси. Причому ми спеціально дали суду сьогодні, значить, правовідносини, звернули увагу на те, що існують правовідносини в цьому, опять, під час розгляду справи, коли мафія не витримала, взяла, знесла Майдан з дуру, тобто вчинила злочин. Ну треба ще було кого побивати, у вас же нічого, з вами же не заржавіє, у вас же тормозів нема. От. Взяли, притащили машини, притащили цих тітушек, от, бабушек, які довольні. Да люденьки добрі, ці бабушки, які вже навчилися руйнувати, вони завтра підуть вас грабувати, тому що ці бабушки всі, як правило, 80-90% ті, що вчора зносили Майдан, вони владу не люблять. А хто її любить? От. Таку владу причому, яка сама живе, а людям жити не дає. Ну, хіба що позивач, порядки виключення за 30 серебряників. Ну, це я так думаю. Ми позов не визнаємо у зв'язку з тим, що не може бути знесене те, що вже в злочинний спосіб знесено. Вони хотіли зробити це в цивілізований спосіб через суд. Не вдалося. Не вдалося. Нерви не витримали. Треба було прозвітувати Гройсману про те, що у нас тут Вова, ми не гірше, ніж тебе, мафіозі, ми такі круті, що ти там ринки розганяв і всіх гнобив, значить, да, наживався, хотів. А ми тут теж не так от просто зроблені, значить, да, ми тут можемо теж щось себе показати. І показали, вляпались, називається. Хтось попав в історію, хтось вляпався, так і вони. Тому, шановний суд, я вважаю, що необхідно в нарадчій кімнаті придумати, як сформулювати правильно, значить, відмову в задоволенні цього позова. От. Я вже його характеризував, який він безпідставний, м'яко кажучи. І на тому закрити значить, розгляд цієї справи, бо в противному випадку нам прийдеться оскаржити в апеляційному порядку будь-яке рішення суду, яке прямо чи опосередковано буде стосуватись наших прав, свобод і охорони законом інтересів. З повагою до вашої гідності, до вашої честі, до вашої правосвідомості. Дякую за увагу.
Суд для ухвалення рішення по даній справі звертається до нарадчої кімнати.
Прошу.
Нарадчої кімнаті.